Десь, певне, років десять було мені. У нас на вулиці було десь таких одногодків чи приблизно в наших роках чоловік, хлоп, хлопців з двадцять. Знаєте, що то таке? Ціле літо, отака гарава. Вони мають свої якісь інтереси, цілими днями ганяють, цілий день, цілими днями свої речі щось роблять. Батьки, особливо тоді, то тепер, може, трошки і по-іншому, а тоді зранку до смерканку на роботі. Ми на відкуп бабці, а решта самі по собі. Навіть криївку вирили там спеціально, таку здоровечу, потім поліція чи міліція її закидала. Туди могли всі сховатися, але я не про те. І там почали, знаєте, до всього пристосовуватися, пробувати всі речі. Мені тато казав, курити не треба. Але всі хлопці пробують і всі зачіпають, і що, всі ти, а ти що обминаєш? Ну і, і я до того попробував. Ну, і знаєте, одного разу прийшов після того вечора додому, і цибулі наївся, чеснику наївся. Але в тій хаті, де того нема зовсім здалека. Чути здалека зрозуміло. І прийшов додому, ти що робив? А нічого не робив. Від тебе чути. Ні, я не даю. Знаєте, що тато взяв ремінця. Добре дав. Добрий тато чи ні? Мені не дуже в той момент. Але знаєте, що пройшло десь, певне, що з півгодинки. Мій тато каже до мене, синку, йди до мене. Сідай сюди на коліно. Болить тебе. Кажу, вже перестало. А він мене обняв і каже, синку, я тебе люблю. Мене ще до сих пор болить та рука, яка тримала ремінця. Сину, я не хотів, але я не хочу, ти запам'ятай одне сперше. Ніколи не обманюй, не бреши мені. Навіть як провинився, будь відкритим і кажи правду. Обняв, поцілував, пригорнув і каже до мене, синку, ти знаєш, там я працюю з таким дядьком Славком. Він любить курити, він часом вміє випивати. Каже, ми, хлопці, сіли, порахували гроші, які він витратив на те за все своє життя. Він, каже, пропив Волгу на тодішній час. А прокурив, каже, москвича. А ти хочеш, щоб в нас був москвич? Хочу, тату.
То ти знаєш, синку, воно нічого не дає. Ти не наївся, ти не напився, ти не на... ти не, напах... не напахнився, ти витратив на непотріб. Я без того обходжуся, синку. І я щасливий. Знаєте що? Через життя пройшов. З тої компанії я сьогодні переглядаю ту вулицю, на якій я народився. Я ще не такий старий. Осталося нас четверо чоловік з тих двадцяти. Перші пішли в вісімнадцять, в сімнадцять, до сорока пішли через своє життя. Не просто з хвороби, через, через безумство. І я думаю, Господи, а мій батько був добрий і мудрий. І це доброта його була, коли він наказував.